Друзі, всім привіт! Ми приїхали на рибалку. <laughs> Ми сьогодні з Коляном. Ось ми сьогодні на такій місцині. Ну, рибаки є. Точніше, рибак.
Краш кліпсу. Краш сняв.
Ну, будемо пробувати. Давно вже відео не було. Сьогодні по катушечці у мене. Катушечка в мене ось така, нова, ще не використовував. Сьогодні буде перший раз. Швидкий фрикціон. Ось. Катушка накручується. Ось е- стоп мгновенний. Оп. Ось шнур тут нуль шістнадцять. Ну, будемо пробувати сьогодні на неї ловити. А ви не перемикайтесь, тому що буде цікаво. Так, зараз ми будемо замішувати прикормку. У мене Карпро, ось така кукурудза. У Колі, що у тебе там? Ось, в Колі там на ляща. Так, ну зараз будемо мішати. Ой. Колоти.
Пахне, блін, шоколадом. Ось така ось.
А, такий.
Так.
Угу, шоколадом.
Половину пачечки висипаємо.
Ай. Еще?
Хватить. Так. Ось така коричнева прикормочка получилась, друзі. Ну, зараз будемо щось пробувати.
Пахне.
Ах. О, води, води далі.
О, воду дають. Друзі, води дали капець.
Треба буде зараз переміщатись трішки на берег.
Там десь отам була аж вода. О, у Колі е, годівничка була на суші. Так, треба назад від'їжджати.
Можеш мою води я хочу?
Ага. Опа. Оп. Вудки вже позакидували. Ого, нас топлять. Топлять. Ну, поки що покльовок нема.
Будемо чекати. Друзі, тільки що була перша рибка і прямо біля берега зійшла. Ну.
Дима, что с ним?
<laughs> І кудись вона зійшла. Ну то, по-моєму, була густерка невелика. Ми поміняли місце. У мене вже було дві покльовки. У Колі тос теж щось клюнуло. <laughs> Ну, це дві покльовки і все. Більше нічого нема. Ну, будемо чекати. Друзі, нарешті якась рибка клюнула.
Нормальний розмір.
У Колі там густерка.
Ну все, будемо ловить.
У мене плотва, ну ловимо далі. Друзі, ось ми вже за, е, тут стоїмо тут і почався кльов. О, вже клює. Я, я, я ще й не підмотав.
Хуе! Хуе канал!
О!
Поебать.
Друзі, дивіться, яка густерка клюнула.
Хуёрка! Дай.
Друзі, оце карась клюнув.
Оце підарасик. Карасик хуй.
Ловимо далі. Друзі, ще один карасик. Кладемо в садочок. Вже у нас тут два карасика, пару плотви. Ось, ловимо далі. Ми почали ловити на ми почали ловити на пінопласт і почався кльов.
Дима, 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 Дима. Дима! Дай пінопласт. Будь ласка.
Так що ловимо далі.
Будь ласка, Дима.
Друзі, ще одна плотва клюнула. Що? Течія велика. Ловимо далі. Друзі, ще один карасик клюнув.
Э, на миди?
Ловимо далі. Ось у нас тут утки стоять. Кльову нема. Зелень на нас настала. Колі поплавок воде. Коля, в тебе поплавок воде.
Що?
Поплавок.
Ну ти пиздишь, нахуй.
Ось такий карасик ще клюнув у нас. Карасик, тарасик. Ловимо далі. Друзі, оце тарань. Клас. Ловимо далі. Друзі, у нас ще один карасик. Ловимо далі. Оце сьогодні ми по карасям. О, ще одна густерка клюнула. Ловимо далі. Друзі, ви дивіться, хто клюнув. Ось моя долонька. Капець. Відпускаю. У нас ще одна густерка. Такий розмір і невеликий, і не маленький. Забираємо. Друзі, ми тут вже, мабуть, скоро закінчувати будемо. Ну, Коля сидить. Опарище закінчилось. Сьогодні Коля все тут натяг. Ну, ще половимо і будемо збиратися. А тут краса.
Зелень вже потрохи уходить, і ми вже збиратись будемо. Ось, ну ще трошки сидимо. Ось. Опариш у нас вже закінчився. Трошки залишилося, так що допрацьовуємо і будемо вже збиратись. По прикормці я вам вже показував. У мене, до речі, я ще таку не купляв. Ну, мабуть, ще сюди це нове місце. Сюди ще не їздив. Ну, їздив тільки там. Да, далі ще, отам десь був. Ну, сюди будемо їздити частіше. Кльов є. Тільки, на жаль, опаришів, опаришів не було. Та й ми не змогли багато натягати. У мене клює. Ну, буде риба, буде вмикатись.